Україні!
Героям слава!
Вільно. Пацани, ще раз вітаю вас з Днем Незалежності. Скільки років, блядь, ми тільки бухали, да, за це свято? Згадайте, там 2 роки назад. Ідеш свято, вдягаєш вишиванку, береш родину, ідеш в парк чи якісь атракціони, вечірком з кумов'ями, з друзями. І ніхто не надавав цьому слову якоїсь великої ваги. Поки якомусь чорту, блядь, не здумалося знищити цю країну, націю. І ця незалежність, сказала одна мудра людина, незалежність має високу ціну. Скільки побратимів, яких ви знали, яких я знав, які вже знаходяться на небесах, і вони заплатили найвищу ціну. Найвища ціна – це життя. Тому що кожна людина – це цілий всесвіт для тих людей, хто їх любить, хто до них дотичний, хто за них переживає, хто залишив потомство чи хто був потомством для когось. І це вже не повернеш. В пам'ять за них помстимося, відіб'ємо, переможемо. А сьогодні з позитива, без перебільшення скажу, що ці речі, які я зараз вручу, вони зароблені і кров'ю, і часом втрачено, і так само величезним ризиком життя. Тому молодший сержант Максимчук Володимир Вячеславович, до мене.
Я, ваш старший лейтенант, молодший сержант Максимчук, для вручення нагороди прибув. Для отримання нагороди прибув.
Вітаю тебе. Дякую за службу. Носи з гордістю, хай Бог береже.
Служу народу України.
Старший солдат Костючик, а він вже в майбутньому молодший сержант.
Я. Я.
До мене.
Слухаю. Товариш старший лейтенант, старший солдат Костючик для вручення нагороди прибув.
Дякую, брат, за службу. Носи з гордістю, хай Бог береже.
Тримай.
Служу народу України! Вогонь стати строю!
Все?